Схудни нарешті до літа. Ти знаєш, як це через силу. Якісь жахливі фотографії, покласти собі як факт на поличку і дивитись на нього. Нащо вам вставати в 6 ранку? Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо як продовження <laughs> теми стосунків, але тепер про стосунок з собою. Поділюся тим, чим займаюся я зараз, щоб якось налагодити стосунок з собою або покращити стосунок з собою. І, можливо, якщо ви захочете, ви поділитесь потім в коментарях, про що для вас це. Одне просте правило. Як поводилися з нами, так ми запам'ятали і, скоріш за все, поклали це в фундамент того, як ми будемо відноситись до себе. Стосунок з собою часто можна помітити через прийняття себе. Наскільки я вмію приймати, коли я помиляюся, коли я, можливо, не виглядаю так, як хотіла би або хотів би, коли я помічаю речі, які мені не подобаються в моєму характері. Що я тоді з собою роблю? Я починаю одразу все виправляти, щоб було все ідеально, чи я починаю себе цькувати за це, знецінювати, ставити свої якісь жахливі фотографії на телефон, щоб показати, фу, яка ти жахлива, або згадувати постійно, які речі жахливі я робила там в стосунках з іншими людьми, чи що я з собою роблю? Взагалі, чи вмієте ви до якихось речей ставитися як факт? Та в мене таке є. Приймати, наприклад, що ви скрізь запізнюєтесь, або ви постійно щось забуваєте, і якщо вам це заважає, і ви готові з цим працювати, то працювати з цим, а якщо ви не готові з цим працювати, то просто покласти собі як факт на поличку і дивитись на нього. Окей, я отака людина. Вчора в мене взагалі не було настрою записувати ролик, і я себе пробувала змусити. Мені було цікаво, чи це спрацює. Знов-таки, все я проводжу через власне дослідження. Я така, ну давай, ти ж можеш, ти ж працювала колись на дитячому ютуб-каналі, ти знаєш, як це, ти знаєш, як це через силу. А воно не йде і все. От я не можу тоді через ролик передати вам якусь, не знаю, хороший настрій, якусь тему для рефлексії. Я просто тоді як униле гімно. Зараз хтось може сказати, фу, ти себе ображаєш, але ми зробимо вигляд, що це алегорія. Ну, бо я дійсно так вважаю зараз. І от коли ми навчимося бачити не тільки свої хороші сторони, але й погані, і пробувати взагалі частину з них просто прийняти, життя стане набагато легше. Ми можемо впізнати себе, знаєте, в цих заманухах маркетингових, нарешті вивчи англійську мову, схудни нарешті до літа, почни займатися своїм здоров'ям. Але ми не враховуємо, що це все додатковий проєкт в нашому житті.
Та, вам не почулося, це проєкт. Проєкт, наприклад, в тому, що ви починаєте займатися своїм здоров'ям. Окей, виділяємо якусь частину часу на це, певну частину ресурсів, емоційних, фізичних, грошових, і інвестуємо. А от на це вже не кожен готовий. І чомусь легше себе критикувати за щось, ніж зізнатися собі чесно, що зараз я не буду цього робити. Бо здається, що ніби я критикуючи, так собі підсилю мотивацію починати щось робити. Але так це не працює. Ви можете почати щось робити, наприклад, слідкувати за своїм здоров'ям або бігати зранку, якщо ви знайдете для себе всередині, на що вам це треба. Без вас, без оцього тіла, не існує ніяких сенсів. Ну, тобто всі сенси знаходяться всередині нас, для кожного вони різні. І якщо ви собі аргументуєте, на що вам вставати в 6 ранку, і вас це справді от запалить, тоді ви будете бігати. Поки ви просто встаєте зранку і кажете, ах, ти жирна, це нікого не запалює. До чого я веду? Мені, чесно, я зрозуміла, потрібен дорослий, який буде нагадувати, у котрій годині треба лягати спатки, скільки водички треба попити і який мій рівень стресу. Я почула в декількох клієнтів, що вони купили собі браслет Whoop. Він буде, типу, зчитувати, це не рекламна інтеграція, він буде зчитувати рівень стресу, він буде зчитувати, як я сплю, і він буде взагалі давати мені загальну картину по моєму стану. А мені цікаво, що зі мною відбувається. Я, наприклад, часто відчуваю себе невідновленою після сну, не відпочивши. Я починала думати, боже, що це? Пішла, здала всі аналізи, все добре. Подумала, там, може, це пов'язано з якимись препаратами, які я приймаю. Добре, почала аналізувати сон. Типу, не чмирити себе за те, що я погано сплю, розумієте? Ідея не в цьому. Ідея не в тому, що ти сказав, фу, ти погано спиш, лягай і спи нормально. А в тому, щоб розуміти і дізнаватися, що зі мною. Так працює наш організм, в принципі, я те саме пропоную робити і з психікою. От цей браслет показує, що в мене дуже-дуже поверхневий сон. Тобто фази сну глибокі настають не так часто, і я погано відновлююсь. Я така, все, добре, доктор, іди сюди, ми будемо зараз з тобою сидіти і розбиратися, що мені робити, щоб після сну я відчувала себе добре. Все, клас. Це в мене вже не поганий характер, ні я там не хочу схуднути або ще щось. Я починаю розбиратися з базою. Коли ви взагалі встановлюєте собі якісь челенджі, будь ласка, спочатку давайте поговоримо про те, чи ви спите нормально, їсте нормально, чи ви підтримуєте комфортну активність для себе, а потім ми поговоримо про наступні челенджі. І от цей чудовий браслет розповідає мені, що 22:30 час відправлятися в ліжко. Я думаю, я що тобі, дитина? А потім думаю, ну і все, і відправляємось. І відправляюсь.
Я розумію, що без цих маленьких нагадувань в світі, де в нас отак кожен раз щось відволікає, робота, стресові фактори, в кого є свій бізнес, тут чудово розумію, що кожна деталь, кожен момент може просто відволікти. Тому напиши, тому дай відповідь і так далі. Я би взагалі, знаєте, сказала так, чим більше ми будемо знати про свої слабкості, тим легше нам буде жити. Бо ми любимо себе сильними. Ми любимо себе впливовими, сильними, контролюючими, тими, які точно знають, що робити, коли робити, як робити. Ті, які запланували і чітко пішли по плану. Ті, в яких нічого не змінюється, все під контролем. От дія, от результат. Але насправді в нашому життю далеко начхати на те, що ми там собі придумали. І чим більше ви будете знати про свої слабкості, про точки, де ви безсилі, де ви не можете вже контролювати, де є щось не на вашій стороні футбольного поля, як то кажуть, м'яч не на вашій стороні, тим легше вам буде потім справлятися з цим. Тому що є речі, які треба просто відпустити, якщо ви не готові ними займатися. Наприклад, ви травмуєте собі ногу, як я, і набираєте трошки вагу, бо ви не рухаєтесь нормально. Це логічно. Ви можете себе за це гнобити. Ви можете знецінювати себе, ви можете казати, все, не будеш їсти за те, що травмувала ногу. А можете спокійно пережити цей період, більш-менш спокійно, тому що не виходити на далеку відстань, це теж важко психологічно, бо це теж обмеження. І потім, коли цей період закінчиться, вже відновити ту форму, яка для вас важлива. Чому це так просто і так складно водночас? Тому що знання, отакі відео, там інформація в інтернеті, чек-листи і так далі, вони насправді додають нам тільки інформації, а знання не дорівнює застосування цих знань. Для того, щоб ви застосували щось, вам справді має бути це цікаво. От ви справді маєте дуже сильно зацікавитись тим, а що у вас там зі сном відбувається, або що у вас там з харчуванням, або а чому в мене настрій стрибає кожні 2 хвилини? І вже від тої зацікавленості, розумієте, знов-таки про дослідження себе, знаходити причини, чому так відбувається, а не просто, маючи якийсь результат, тикати себе носом, як кошеня. Чомусь прийняття дуже часто плутають з поняттям лінь. Типу, якщо я приймаю себе, значить все, можна розслабитися і нічого не робити. Ні, якщо я приймаю себе, то я просто розумію. От, наприклад, ми беремо якусь геометричну фігуру, квадрат, і я розумію, що в нього 4 кута, 90 градусів, і не менше, і не більше. От я беру себе і розумію, що я функціоную отак. Но такі речі я дуже сильно ображаюсь. Отакі речі мені нагадують ситуації з дитинства.
Отакі моменти мене запалюють. Отут, в такі стани, мені треба, щоб мене пожаліли. А отут мені треба, щоб я себе трошки копнув і сказав, ну все, давай, пішли. Але для цього треба розуміти, які це стани, а не просто брати батяг і лупити їм. Самознецінення або самознищення має ще таку певну мазохістичну складову. Тобто людині десь всередині, неусвідомлено, може подобатись такий спосіб обходження з собою. Чому? Тому що коли людина відмовляється від своїх досягнень, знецінює себе, применшує успіхи, вона ніби повторює старий паттерн: так, я нічого не заслуговую, так, я нічого не вартий. Тобто цей внутрішній сценарій, який у неї є, який у неї розвинувся і десь лежить всередині, він такий: клас, супер, так, так воно і працює. Роби щось, а потім знецінюй. Я взагалі в ті всі ідеї ставлення собі цілей і досягання їх хочу вас запитати, чи можете ви відчувати щастя в стані спокою? От, наприклад, коли в суботу і в неділю особливо нічого не відбувається, вам не треба чогось досягати, або там ви не йдете кудись, не маєте на меті там зробити купу-купу тасочок. Чи можете ви відчувати спокій і щастя? Чи взагалі, наприклад, спокій і щастя, вони викликають тривогу, ніби постійно треба насправді з чимось боротися, ставити постійно собі якісь виклики, бути постійно чимось незадоволеним. Оце відчуття, чи можу я отримувати задоволення, воно дуже важливе. Задоволення від того, як я провів ранок, задоволення від прогулянки, задоволення від спілкування з кимось, без челенджу, без досягання всього. Бо я часто помічаю, що люди не можуть цього зробити. Їм настільки тривожно залишитися зі своїми думками, тривожно визнати, що все добре, бо все добре не буває, а якщо все добре, то це супернебезпечно. Тому краще до чогось докопуватися в собі, викопувати щось іще, щоб це виправляти. На цьому все. Ми з вами так трошки побалакали про це. Я розповіла, як я там справляюсь зі своїми штучками. Ви, можливо, розкажете, як ви справляєтеся зі своїми. І побачимось в наступних роликах.